Учасники шістнадцяти різдвяних читань цього року висвітлювали актуальні проблеми сьогодення та вшановували пам'ять видатних українських діячів, письменників та художників.
Интересно. Во-вторых, э, нового много узнать можно. И тут есть еще как духовные беседы, э, скажем так, просвещающие, просвещают таких э, именно м, истории, библейской истории. Вот сейчас нам рассказывают про Лесю Украинку, я кое-что нового услышала, это интересно.
Працівниці бібліотеки, співорганізатор читання сподіваються, що саме тут одесити зможуть дізнатися про моральні цінності, а читання допоможуть привернути увагу молоді до бібліотек та долучитися до духовного життя.
Суспільство усвідомлює, тоді саме та істина, яку ми віднайдемо. І вчора було багато цікавих доповідей, і вся надати допомогу. Ми чекаємо, що люди, незважаючи на наше досить суворе такі випробування прагматикою сьогодення, все більш будуть повертатися до духовного. І це відбувається. Перш за все, це ми бачимо на прикладі молоді, яка все ж таки повертається до бібліотеки, незважаючи на електронну якісь носій інформації і так далі. По-друге, бібліотека зберігає той, ту ауру духовного спілкування, яка тут є.
Кожного року тут проходять презентації творчих проєктів одеситів. На шістнадцятих читаннях пройшла виставка робіт черниці Свято-Михайлівського жіночого монастиря «Послання народам».
Надо будет сказать. Здесь представлены э, выставка моих работ текстильных, гобелен. И представлены работы учащихся иконописного отделения, где я преподаю. У меня в руках как раз один из объектов, э, ну, необычных, потому что это в технике гобелена выполнена книга. Книга называется «Слово». И здесь единственное слово, которое так вот и звучит «Слово». Такими вот э, буквицами выполнено, древними, ну так, кириллицей.
На досягнутому організатори різдвяних читань зупинятися не збираються. У наступному році на одеситів чекають ще більше нових духовно-освітницьких проєктів. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.